Я вам скажу чесно, що би я могла сказати і запропонувати новому міністру культури. Ну, найперше, я завжди кажу, що коли йдуть попередники, вони мають обов'язково звітуватися. Оцей принцип, що ми його не допитуємо, ми йому не даємо запитань професійних, є неправильний. Ми не аналізуємо його діяльність, і в кожен наступний може так собі спокійно йти на ці посади. Це неправильно. Що би я порадила новому міністру на майбутньому, по-перше, це створити дуже швидко, дуже короткий і дієвий документ, за яким і рухатися. І кожен з нас з вами буде розуміти, українська культура, яка зараз на часі. Що ми з вами плануємо отримати за два роки там, або за п'ять, давайте так. І ми всі будемо розуміти, для цього міністерство буде розвивати таку-то, таку-то сферу, і ми в підсумку це отримаємо. Все, це дуже короткий документ. Уявіть собі, цей парламент не працює від початку його створення ні за жодними державними такими стратегіями і розвитками. Тому ми маємо такий хаос і бардак.
Ну, от пан Олександр Ткаченко в своєму зверненні до українців все-таки, на мою думку, маніпулює, кажучи про те, що, ну, от як виявилося, культура зараз не на часі. На вашу думку, це от хейт, як він його називає, з боку українців з приводу рішень, які безпосередньо ухвалювалися в міністерстві, вони м- дійсно мають підґрунтя? Чи все-таки міністр культури дійсно хотів щось розвивати в, в українському середовищі?
Ну, дивіться, коли до війни були великі суми коштів і можна було вільно розподіляти за побажаннями, пам'ятки архітектури ремонтувалися на тих округах, де є слуги народу, тоді, звичайно, все було по одному. Ти, як знаєте, як постійно міністр добрий. Зрештою, ми пам'ятаємо, що Ткаченко працював на каналі один плюс один, і він звик до таких приватних ініціатив, коли, ну, і сама тематика каналу – це така розважальна. І коли він говорить, що культура не на часі, може, він думає про себе, що він йому подобаються такі фільми, але українське суспільство виросло вже давним-давно. Так, в нас, звичайно, є багато хейтерів, в нас є, звичайно, багато людей, які е, захоплюються низькопробною культурою. Це, це, це правда. Але є і ті, котрі розуміють сенс того, що сьогодні відбувається. Ви пам'ятаєте, коли почалася війна, всі почали співати ту ж «Червону калину» від найменшого до найстаршого, і навіть дехто вивчив другий куплет цієї пісні. Що стосується е, того, ну, бо це дуже, повірте, важливо, не закінчилося все на одному куплеті.
І це дуже слушне зауваження, так.
Що стосується, наприклад, таких моментів, як вистави. Спочатку от, театри такі дуже потужні, вони почали робити в бомбосховищах швидкі, дуже потужні вистави. Люди ходять. Скільки культура зібрала грошей сьогодні на армію? Ну от тільки дивіться, у мене Івано-Франківськ, це мій виборчий округ, за півроку тільки наша франківська культура зібрала мільйон двісті тим, що вони співають щодня. І люди їм кидають кошти. Українську пісню, там, вони мають українську виставу. Це ж не відбувалося тому, що міністр для цього щось зробив. Це насправді робили самі люди.
Кіно українське. Ну ми ж бачимо, як люди тягнуться до чогось, яке має зміст. Ми можемо не тільки знімати сьогодні фільми про війну, але ми можемо знімати історичні фільми. Ви бачили, як всі ходили на Щедрик. А чому? Тому що вони розуміли, а чому в нас знову війна? Тому що це Росія, вона ніколи не зупинялася. Були складні часи, чим закінчився цей фільм «Щедрик». І зараз така ж сама історія з депортацією українських дітей, як в завершенні цього фільму, які зустрілися. І люди це сприймають, і вони би тільки поплескали. І ну, і ось саме останнє – це московський патріархат. Тут міністру треба було показати характер, тут міністру не треба було ходити і коломийки водити, ну не знаю, чи він коломийки вміє водити, але має словесні, а треба було проявити характер. Розумієте, чомусь, коли в нас летять ракети, коли Росія на нас наступає, коли першим ділом, що вони зробили на окупованих територіях, попалили наші книжки, понищили наші музеї, покрали все награбоване, ми, звичайно, ми інші, але ми маємо так само і запропонувати нашу українську культуру. Ми маємо бути таким певним чином патріотично такі, знаєте, агресивні в такому своєрідному плані, для тих, хто ще сумнівається. Ну, бо, наприклад, недавно були в Херсоні, і ми їм даємо пакунки, все. Є люди, які неймовірно тішаться, але є ще люди, яких треба в Херсоні переконати.